О, ось мої томати. Дивіться, мої томати вже прижились, вони пустили нові а, листочки. Ось, бачите, о, пройшло в мене приблизно десь десять днів, і трошки, може, більше. І буду зараз підкармлювати свої усі оці томати. А, я буду підкармлювати ось таким а, добривом. Це органічне добриво, тут йде комплекс амінокислот, плюс ен пе ка і плюс гумат, е, гумат калію. Можна також підкормити просто формули ен пе ка, де азот в більших відсотках. От. А також можна ще підкормити кальцієвою селітрою. Там теж йде азот, е, не пам'ятаю, в тринадцять чи п'ятнадцять відсотків азоту. Це для томатів це теж дуже-дуже-дуже класне добриво. Ще хотіла додати, що ми підкармлюємо наші томати, в принципі, будь-що ми підкармлюємо тільки на вологу землю, не на суху землю, а на вологу. Якщо у вас, от в мене зараз пройшов дощик, і я буду е, поливати якраз підкормкою. А якщо у вас не було дощику, то спочатку треба звичайною водою полити, а потім вже е, полити е, добриво.